І офіцеру російської гвардії оголосили підозру за катування українців. Окупант знущався над людьми в районі аеропорту Гостомеля в березні 22-го. За даними Офісу генпрокурора, військовий РФ разом зі своїми підлеглими утримували близько сотні людей. Їх заганяли у непрацюючі морозильні камери. У найменшу, яка площею усього 6 квадратних метрів, посадили 15. У більших камерах утримувалися до 30 осіб. Серед них були і цивільні, і військові. Людям не давали медичної допомоги та достатнього харчування. Більшості росіяни зав'язали очі. Своїх заручників окупанти били руками, ногами, прикладом автоматичної зброї. Людей катували електричним струмом, одягали на голову поліетиленові пакети, аби позбавити повітря, та імітували розстріл. У такий спосіб вони намагалися вивідати необхідну інформацію.
Нас допитували ФСБшники. Один із спецназівців, який стояв за цим слідчим, підійшов і вдарив прикладом мені в голову, де я впав, ну, я був прив'язаний до стільця, впав і почав мене ногами добивати. По обличчю, де повибивав усі зуби, де почав бити по поламаним ребрам, стрибати по ногам, по тазу, по голові. Жінки були теж через стінку, ми їх чули. По ночам над ними здівалися, бо вони кричали. Одна з жінок була хвора на онкологію, бо так як вона утримувалась через стінку, ми все це чули. Вона неодноразово казала, що хвора на рак, їй потрібні ліки. Вони її не відпускали, ліків ні жодних не давали. Вона від болі там кричала, плакала. Все це время в Гостомелі нас у кращому разі годували раз на 2 дні. Вони нам давали у відрі, де ми до цього ходили в туалет. Вони просто виливали це на дворі, там, а потім в це відро. І хто хотів жити, то їв, хто брезгував, то не їв.